Друга Царів, 5 розділ. А Нааман, начальник війська сирійського царя, був муж великий перед своїм паном, вельми поважний, бо через нього Господь дав перемогу Сирії. І був це муж дуже хоробрий, але прокажений. А сирійці вийшли були ордами і взяли до неволі з Ізраїлевого краю малу дівчину. І вона услуговувала жінці Наамана. І сказала вона до своєї пані: «Ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його». А Нааман прийшов і доніс своєму панові, говорячи: «Отак і отак говорила та дівчина, що з Ізраїлевого краю». І сказав сирійський цар: «Тож піди, а я пошлю свого листа до Ізраїлевого царя». І той пішов і взяв із собою 10 талантів срібла та 6000 шеклів золота і 10 змін одежі. І він приніс до Ізраїлевого царя такого листа: «Ось тепер, як прийде оцей лист до тебе, то знай, ото послав я до тебе свого раба Наамана, а ти вилікуєш його від прокази його». І сталося, як Ізраїлів цар перечитав цього листа, то роздер свої шати і сказав: «Чи я Бог, щоб убивати чи лишати при житті, що той посилає до мене, щоб я вилікував чоловіка від прокази його? Тож знайте і дивіться, це він шукає проти мене зачіпки». І сталося, як почув Єлисей, Божий чоловік, що Ізраїлів цар роздер шати свої, то послав до царя, говорячи: «Нащо роздерти шати свої? Нехай той прийде до мене і пізнає, що є пророк у Ізраїлі». І прибув Нааман зі своїми кіньми та з колесницею своєю, і став при вході Єлисеєвого дому. І послав Єлисей до нього посла, говорячи: «Іди і вимиєшся 7 раз у Йордані, і вигоїться тіло твоє тобі, й очиститься». І розгнівався Нааман, і пішов і сказав: «Ось я подумав був. Він вийде до мене і стане, і закличе ім'я Господа, Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парпар, дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитися в них і стати чистим?» І повернувся він, і пішов у гніві. І підійшли його раби, і говорили до нього, і сказали: «Батьку мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж не зробив би ти? А що ж, коли він сказав тобі тільки умийся і будеш чистий?» І зійшов він і занурився в Йордані 7 раз за словом Божого чоловіка. І сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистий. І вернувся до Божого чоловіка він та весь табір його, і прийшов він і став перед ним, та й сказав: «Оце пізнав я, що на всій землі нема Бога, а тільки в Ізраїлі. А тепер візьми дарунка від свого раба».
Та Єлисей відказав: як живий Господь, що стою перед лицем його, я не візьму. А той сильно просив його взяти, та він відмовився. І сказав Нааман: а як ні, то нехай буде дано твоєму рабові землі, скільки понесуть два мули. Бо твій раб не буде вже приносити цілопалення та жертву іншим богам, а тільки Господеві. Тільки оцю річ нехай просить Господь твоєму рабові. Коли мій пан прийде до Ріммового дому, щоб там поклонятися і опиратиметься на мою руку, то я схилюся в Ріммоновім домі. Коли я клянятимуся в Ріммоновім домі, то нехай простить Господь твоєму рабові цю річ. А той відказав: іди з миром, і відійшов від нього не на велику відстань. І сказав Гехазі, слуга Єлисея, чоловіка Божого: ось мій пан стримав цього сиріянина Наамана, щоб нічого не взяти з його руки, що він приніс. Як живий Господь, побіжу за ним і візьму щось від нього. І погнався Гехазі за Нааманом. І побачив Нааман бігуна за собою, і зіскочив із воза навпроти нього, і сказав, чи все гаразд. А той відказав: гаразд. Пан мій послав мене, говорячи: ось тепер прийшли до мене з Єфремових гір двоє юнаків, пророчі сини. Дай їм талант срібла та дві зміни одежі. А Нааман відказав: будь ласкав, візьми два таланти. І він упрошував його. І зав'язав він два таланти срібла в дві торби та дві зміни одежі і дав своїм слугам. А вони понесли перед ним. І прийшов він до згір'я і взяв з їхньої руки і вмістив у домі, а тих людей відпустив, і вони пішли. І він прийшов та й став перед паном своїм і сказав до нього Єлисей: звідки ти, Гехазі? А той відказав: нікуди не ходив твій раб, ані туди, ані сюди. І сказав Єлисей до нього: чи моє серце не ходило з тобою, коли обернувся той муж зі свого воза назустріч тобі? Чи час брати срібло та брати одежі і оливки, і виноградника, і худобу дрібну та худобу велику, і рабів, і невільниць? Тож Нааманова проказа нехай приліпиться до тебе та до насіння твого навіки. І той вийшов від нього прокажений, побілівши, як сніг.